Нідерландські подарунки, частина третя. Ну, ми побачили вже цього маленького. Носочки, тетрадь. Для малювання. Шарф. Красивий дуже. Шапка. Якась іграшка. О, платічко. Буси. Та розчіска. Клас. Але тут в нас залишилось дещо. Це в нас піналі. Він дуже повний. Кісточки. Така ручка. Це в нас стирачка та зараз точилка. Тут стирачка і ще одна точилка, ручки, олівці. Тут ще дуже багато ручок кольорових. Тут мило. Вау! Паста, така, резинки, якісь штучки. Дейзік. Ну дякую. Ver-ok.